Міжнародний день протидії гомофобії та трансфобії місцеві молодіжні громадські активісти разом з психологами вирішили торкнутися питання толерантності людей до представників меншин.
На жаль, українці ще дуже далекі від того, щоб дотримуватися у повсякденній статті 28 Конституції України, згідно з якої кожен має право на повагу до його гідності. Вважаючи гомосексуалів людьми другого гатунку, другого сорту, недогромадянами, наші співвітчизники на найрізноманітніших рівнях порушують конституційні права.
Якщо, кажуть представники громадської організації, Україна планує приєднатися до європейської спільноти, їй необхідно міняти своє ставлення до меншин і бути більш толерантними до них. Адже одна з головних умов до вступу до Євросоюзу є відсутність дискримінації, а також фізичного і морального насильства по відношенню до людей з іншою сексуальною орієнтацією або гендерною ідентифікацією.
И тут не важно, о ком идет речь, будь то мигранты, будь то национальные меньшинства, этнические группы, представители ЛГБТ-сообщества, это не важно.
Міжнародний день протидії гомофобії та трансфобії відзначається щорічно 17 травня в якості міри залучення уваги до дискримінації людей, які належать до спільноти лесбіянок, геїв, бісексуалів і трансгендерів, і боротьби з такою дискримінацією. Цей день його ініціатори вважають поворотним пунктом у підвищенні інформованості громадськості щодо проблем з правами людини, з якими стикаються представники меншин у усьому світі, і в активізації конструктивних дій, спрямованих на подолання таких проблем.